Друзі, вітаю! От ми дісталися з вами торгівельної точки «Шарм». Знаходимось ми в місті Бровари, Т Ц Бутік. Отже, перед нами власник, я, як я і анонсував, Миколай <clears throat> ще не, не знає, з чим ми будемо звертатись. А анонс відбувся кілька годин тому. Тому, будь ласка, занурюйтесь, я буду пропонувати. Отже, Микола, ми е, цей канал ведемо навколо дизайну. І е, зараз наразі ми закінчуємо створювати і конструктив, і дизайн, вже доходимо до е, межі підбору матеріалів для піжами. Ми її фасон обрали, і конструктив розробили. А е, з взуттям у нас є прогалина. Чи не погодились би ви а, взяти під патронат, тому що а, взуття – це дуже-дуже така велика об'ємна тематика. І а, е, от на прикладі дизайну піжами я зрозумів, що мені досвіду не вистачає, а в взуття я взагалі не занурюсь сам. Тож, чи не погодились би ви взяти а, такий патронат і а, шефство над створенням моделі? Я ще не розумію, якої, що це буде, але а, хай це буде подорож цікава для нашого глядача а, навколо дизайну. Тож ми ніби вступаємо в партнерство навколо дизайну для створення нового. Я розумію, що це несподіванка, хоча б прийміть до уваги і а, подумайте, а вже своє рішення оголосите пізніше.
Друзі, по-перше, хочу всіх привітати. Привітати пана Романа. Для мене <laughs> дійсно це дуже несподівана пропозиція. Е, як, скажімо так, взуття взагалі і моє відношення до нього — це такі принципи, коли треба бути підготовленим. Хоча я завжди готовий до всього нового, але така пропозиція пана Романа, тим паче, щось пов'язане з меблями і з взуттям для сна, це для мене щось таке нове і несподіване. Тому, е, як людина така розсудлива, е, мені це з одного боку дуже цікаво, з іншого боку, треба з цією мислю, як то кажуть, переспати, подумати, що це, як це, підібрати якісь підходи. Но, скоріш за все, е, моє рішення буде.